Понад 4000 творів, більше ніж 80 виставок. Його картини є у всіх куточках світу, а імпрези збирають цілі зали пошановувачів та перетворюються на світські раути. Кожна робота відомого художника Івана Марчука унікальна.
Я дивлюсь і думаю про своє життя, про Україну, про тих зі мною рядом, про своє відношення до близьких, до рідних, до природи. Це не просто красива картинка, це щось друге. Хоча картинка красива.
Я є в одному екземплярі, і кожну свою технологію я придумував. І коли мені кажуть, що я такого ніде ще не бачила чи не бачив, я кажу, якби ви десь побачили, то не побачили в мене, я би придумав би щось інше, розумієте?
Олександр Климчук знає великого художника понад 30 років. Ще після першого знайомства з творчістю Івана Степановича зрозумів – це герой його книжки. Щоправда, втілити в життя задум вдалося тільки нещодавно, коли держава нарешті запропонувала фінансову підтримку. Ця книга за кілька місяців стала мистецьким бестселером. Її герой – жива легенда, український сільський художник, якого давно визнали у всьому світі та так довго не приймали в Україні. Автор зізнається, працювати з генієм було нелегко.
З ним важко. Він взагалі тяжкий чоловік у тому плані, що він тільки береже свою, так би мовити, творчу цноту. Настільки береже, що нікого туди не підпускає. Він не дозволяє, щоб дивилися, як він працює.
Написати повість есей журналісту та мистецтвознавцю вдалося тільки завдяки близькій дружбі з автором. У книжці чимало діалогів, які вели вони впродовж десятиліть.
Розмови в нас були різні, всілякі, могли й посадити за них.
Україна багата на геніїв, непотрібних, каже Іван Степанович. Картини сучасних наших художників вважає гідними навіть міжнародного визнання, але замкненими за сімома замками.
Українське мистецтво, розумієте, глибоко підземеллі. Про нього ніхто не знає і не хоче знати. А не знає, тому що наша країна не хоче його ніяк пропагувати, розумієте? А умови такі, щоб художник сам повіз свої картини, не такі, немає. Я возив по світу картини, ніхто мені не питав, що я везу, бараболі чи картини. А в нас оці, розумієте, оці всі перешкоди, ці оформлення і так далі. Це кошмар цілий, розумієте, це гетто.
Зараз картини Івана Марчука дозволяють йому заможно жити в будь-якій країні світу. Колекціонери готові викладати за них сотні тисяч, але свої твори митець тільки зрідка дарує і нікому не продає, береже для нащадків, котрі, сподівається, оцінять його талант. Христина Гавриш, Олександр Павленко, UBR.